В продажі є седанчик японської якості, офіційний, з мінімальним пробігом. До вашої уваги Toyota Corolla 2017 року випуску. Автомобіль оснащено бензиновим двигунчиком об'ємом 1,6 літра, передній привід, автоматична коробка перемикань. Для зручного паркування автомобіля укомплектовані передні та задні парктроніки, має просторе багажне відділення, відмінний технічний стан, на хорошій зимній гумі, оригінальні легкосплавні диски, всередині темний текстильний салончик в бездоганному стані. Просто погляньте, який гарний та стильний доглянутий салон. Друзі, по комплектації, що має автомобіль? Тонування вікон, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, мультимедіа з блютузиком та інтернетом, кондиціонерчик, режим спорт. Ось такий гарненький та надійний японець вже в продажі. Ціна даного авто 14 тисяч доларів. Кого цікавить, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою Немирівське шосе 94Е.